Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вище середнього, тобто на рівні B2. Перед вами два речення. В цих реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем B2. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я рекомендую вам зараз поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати на ньому свій переклад. Або просто добре його запам'ятайте. Готово? Тоді давайте подивимось переклад. Почнемо з першого речення. До цього іспиту варто було підготуватись краще. This exam should have been prepared for better. Ще раз. This exam should have been prepared for better. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в реченнях такого типу дуже часто допускають помилки. Для того, щоб перекласти правильно будь-яке речення, спершу треба встановити, в якому часі воно стоїть. І якщо подивитись на це речення, це буде не так просто. Справа в тому, що тут є досить цікаве поєднання модального дієслова в минулому часі плюс passive voice. От подивіться. В нас є дієслово «варто». Ми знаємо, що воно перекладається як should. Але в нас не варто щось робити зараз, а варто було щось зробити. Тобто це не було зроблене. І ми зараз кажемо, що варто було б. Це значить, що модальне дієслово should у нас йде в минулому часі.
Давайте пригадаємо, як ми будуємо речення, якщо в нас дієслово, модальне дієслово стоїть в минулому часі. Це саме модальне дієслово. Потім допоміжне дієслово have. Зверніть увагу, воно ніколи не змінюється. Тут у нас лише один іспит, так? This exam. Але ми не поставимо has. Ми поставимо have, тому що це дієслово йде після модального дієслова. А після have у нас повинне стояти дієслово в третій формі. Це стандартна побудова модального дієслова в минулому часі. Але що трохи ускладнює це речення, те, що саме дієслово у нас буде незвичайне. Давайте подивимось. В цьому реченні дієслово підготуватись. Але в нас ніде не сказано, хто має підготуватись. А це означає, що в нас є passive voice. Давайте пригадаємо, як ми будуємо речення passive voice. У нас повинно бути допоміжне дієслово be в потрібній формі, а далі третя форма дієслова. Тобто підготуватись буде be prepared. А тепер давайте подивимось, як ми робимо це речення, це поєднання разом. Чому ми переклали як should have been prepared? Should, зрозуміло, варто. Have, зрозуміло, допоміжне дієслово, тому що should у нас в прошедшому часі. А от після have у нас буде не просто be або was, а been, тому що повинно бути дієслово в третій формі. І як зазвичай у нас в passive voice, після be у нас іде дієслово також в третій формі. Prepared. Тобто маємо should модальне дієслово, have допоміжне дієслово, been допоміжне дієслово passive voice, але в третій формі через should have. І далі, звичайно, третю форму prepared, як в passive voice.
Те, що ви бачили червоним, це те, що в чому найчастіше роблять помилки в реченнях такого типу. Досить непросте воно, але якщо розібратись, немає насправді нічого складного. Якщо ви розумієте, як будувати речення з модальними дієсловами в минулому часі та в поєднанні з Passive Voice. Ми знаємо, що у дієслова prepared або просто prepare є залежний прийменник for. Як би у нас не будувалось речення, цей залежний прийменник, він нікуди не дінеться. Його десь треба поставити. І я згоден, що в даному випадку поставити його після prepared це не самий, можна сказати, очевидний варіант. Хотілося б його поставити спереду. Погодьтесь. І перекласти дослівно. Тобто до цього іспиту. For this exam. Якщо перекладати дослівно, для нас це звучить природньо. Але в англійській так не роблять. Або роблять, але дуже рідко. Насправді, в таких випадках залежний прийменник переносять в кінець, до свого дієслова поближче. Тому ми скажемо "This exam should have been prepared for better". Трохи незвично для українського розуміння, але треба запам'ятати. Добре, давайте перейдемо до другого речення. Нам не завадили б додатки, подібні до тих. We could use apps similar to those ones. Ще раз. We could use apps similar to those ones. Давайте подивимось на це речення поближче. Починається це речення з фрази "нам не завадили б". І це один з тих випадків, коли просто треба знати, як правильно перекласти саму фразу.
І не намагатись перекласти її дослівно. Якщо б ми не знали, як правильно перекласти фразу "нам не завадили б", ми могли б спробувати використати щось на кшталт disturb, interfere, intervene, stand in my way, get in my way і так далі. Тобто в нас є дуже багато варіантів перекласти слово "завадити", або втрутитись, так, або стояти на шляху. Але в цьому випадку все це буде неправильно, вас не зрозуміють. Це все буде мати абсолютно інший сенс. Коли ми кажемо "нам не завадили б", ми не маємо на увазі, що нам хтось заважає щось робити. Погодьтесь. Ми маємо на увазі, що ми хотіли б цього. Тобто це було б для нас не зайвим, так? Так от, оця фраза перекладається як "we could use". Дослівно, якщо перекласти, ми могли б використати. Це треба запам'ятати. Якщо ви переклали "it wouldn't be excessive", це нормально. Це дуже схожа фраза, можна навіть сказати синонім. Українською вона трохи по-іншому перекладається. Це можна перекласти як "це не було б зайвим". Але погодьтесь, схоже, так? Можна використати це. Залежний прийменник to після similar. Пам'ятаємо це. Жодних for, of, at і інших. Також не можна просто пропустити прийменник. Він повинен бути. Similar to. Дуже проста помилка, але навіть люди з рівнем B2 інколи її допускають. Зверніть увагу, ми не скажемо that, ми скажемо those. Тому що додатки в нас стоять у множині. Ну і, звичайно, не варто обривати речення на those. Хоча українською ми кажемо просто "подібні до тих", але англійською ми маємо все ж таки додати "до тих чого".
Якщо ви просто закінчите це речення на those, вас зрозуміють, але це буде виглядати трохи обірвано, трохи незакінчене буде речення. Не зовсім граматично правильно. Тому є два варіанти. Ви можете сказати to those apps, тобто повторити дієслово. Але так зазвичай не роблять. Частіше за все, просто заміняють оцей іменник apps на ones. Зверніть увагу, якщо у нас іменник стоїть у множині, тобто apps у нас в множині, то і оце допоміжний іменник one ми також поставимо у множині ones. Трохи незвично, але добре, що нам не треба перекладати дослівно оце one. Воно ніяк не перекладається на українську. Тобто не треба казати одиниці, так, ones. Добре, друзі, це все про ці два речення. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!